Юдейський Новий рік. Як наша Умань готується до Рош га-Шана.
I love you.
У скільки цьогоріч обійшлися хасидам дорога та проживання?
Дуже дорого.
Та чому їх не лякає війна в Україні?
Слава Україна! Слава Україна!
Наш репортаж зі святкової Умані. І знову танці. Пісні
מה טוב חלקנו שזכינו להתקרב לרבנו, אשרינו.
та молитви.
עברית רבי נחמן, רבי נחמן!
Ось так нині виглядає єврейський квартал у нашій Умані. Тисячі хасидів з усього світу, з Ізраїлю, з Америки, з Європи прибувають сюди, аби відзначити їхнє головне свято – юдейський Новий рік Рош га-Шана. На момент наших зйомок тут вже було понад 20 тисяч паломників, а скільки їх ще застрягло в чергах на кордоні з Польщею. Попри те, що у 23-му від російської ракети в Умані загинуло 23 людини, хасидів, як бачите, ніщо не зупиняє. Ані довга дорога.
Їхали через Австрію, Молдову, потім в Молдові взяли машину, потім йшли пішки, ногами.
Та ще й з аваріями, як ось ця, що трапилася на одеській трасі. Автобус з хасидами, які прямували до Умані, потрапив у ДТП. На щастя, без жертв. Не зупиняє паломників навіть війна. Якщо в перші роки повномасштабного російського вторгнення Україну відвідало понад 23 тисячі хасидів, то цього року очікують вдвічі більше.
Дякую вам за вашу гостинність. Ми дійсно цінуємо вашу гостинність.
Щоправда, в останню мить через те, що Молдова скасувала чартерні рейси, далеко не всі встигнуть добратися до України.
Та й власне, навіть перетнувши кордон до Умані, просто не потрапиш. Усе наче в аеропорту. Перевірка тотальна на зброю та наркотики. У єврейському кварталі все має бути за українським законом.
Ми прибули сюди, щоб допомагати нашим українським колегам робити все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку, забезпечити громадський порядок під час проведення свята.
Для уникнення можливих інцидентів на території паломництва запровадили сухий закон, а також розвісили відеокамери.
З 15 вересня до 30 вересня в Умані посилені заходи безпеки. Працює зведений загін Національної поліції, також Національна гвардія, працівники ДСНС, інші служби, які в тісній взаємодії з Національною поліцією приступили до посиленого режиму. Ми патрулюємо як автопатрулями, так і в пішому порядку. Минулого року так, звісно, знаходили серед багажу за допомогою сканерів і металошукачів це алкоголь.
Ще один неприємний нюанс – повітряні тривоги. Але під час них євреї не йдуть до укриттів, а навпаки, просто неба починають молитися, щоб усе, що запустили росіяни по Україні, повернулося їм назад. Та попри все, радість свята їм ніщо не зіпсує.
שנה אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה.
תבואו לאומן ראש השנה, כולם, ראש השנה שלי עולה על הכל.
Щасливого нового року, миру та любові вам!
Хто не вперше в Умані під час Рош га-Шана, то помітить, тут всюди знайомі обличчя. І ті, хто святкує, і ті, хто заробляє.
Украинская 15, на Израиль звонит 20.
О, хочете мене знову прославити? Це сувеніри. Вони люблять хутро, шапки. Вгадаєте, звідки покривало?
Хорошо или нет?
Та йдемо далі. Давайте поглянемо, де ж і за скільки житимуть цьогоріч паломники.
Мої апартаменти коштують $1000. Зняли на 7 днів.
Душ, туалет і ліжка. Ну, це 300 за це.
600, 900.
1200. 3300 за апартаменти. Через підвищений у ці дні попит ціни на оренду житла в Умані просто зашкалюють, що викликає шок у паломників.
Дуже дорого – 5 тисяч доларів.
Крім того, для них ввели ще й туристичний збір. За день перебування з одного паломника беруть 400 гривень. Проте свято, кажуть хасиди, вартує тих грошей. А от на чому можна зекономити, так це на харчуванні. За спонсорські гроші паломників тричі на день годують у спеціальній безоплатній їдальні. Щоправда, й нашої їжі вони не цураються.
Борщ смачний, борщ – це гарна страва.
А ось тут традиційно на шару можна взяти різні ласощі – чай, каву, печиво, пунш. Щоправда, лише чоловікам, жінкам та дівчатам сюди навіть чомусь підходити заборонено. Кажуть, жінок під час новоріччя хасидам не можна навіть бачити. Вони начебто відволікають їх від молитов. А ось, власне, і сама святиня, могила пророка цадика Нахмана. Мене сюди не пустять, а якщо й пустять, можуть навіть побити. Адже за всіма законами двері до пророка відкриті виключно чоловікам. Та хай там як, і в Україні, і в Ізраїлі триває війна. Зостається лише величезне бажання, щоб це нарешті скінчилося перемогою, за яку саме паломники дуже вболівають.
Слава Рабі Нахман, слава Україна, слава Зеленський.
Давай, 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 Україна, давай!
Слава Україна!
Слава Україна! Героям слава!
I love Ukraine very much. Слава Україна!
Героям слава!
God bless Ukraine.
Very beautiful country.
Слава Україна, Путін хуй.
Слава Рабі Нахман, слава Рабі Нахман.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! עברית, עברית, אוקראיני עברית, אוקראיני עברית.
Любов Кукла, факти тижня ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Небезпечні пригоди хасидів в нашій Умані.
Live, Україна! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Як вони відзначали свій новий рік під звуки тривог? Бачите, як всі активно шукають укриття? У скільки паломникам обійшлася поїздка?
Очень дорого, очень дорого.
Та що думають про війну в Україні і диктатора Путіна?
Можна матюкатися?
Барух Аба, точніше, ласкаво просимо на івриті. Адже цього тижня паломники з Ізраїлю та й з усього світу святкують у нас в Умані Рош га-Шана, Новий рік. Причому ані ракетні удари, ані закрите небо, ані захмарні ціни їх не зупинили. До України приїхало понад 30 тисяч хасидів.
80% країна Ізраїль, потім відсотків, там інші відсотки – це Америка, Євросоюз.
Та найперше, що ви маєте знати, тут у них суцільне свято. Ба більше, в кадр хочуть потрапити абсолютно всі.
Что здесь? Слава Україна! Я его здесь нашел. Бедненький, его родители убегали от него.
І таке враження, що саме це масове гуляння десь ні, не в Україні, а в Ізраїлі. Скільки це коштує?
$10.
Слава Україна!
Що прикметно, усі оголошення, усі от надписи у місті виключно на івриті. Не дублюють ані англійською, ані українською. Щоправда, героям слава, щоправда, спільну мову ми все ж з хасидами знаходимо. Аби відзначити 5785 рік за єврейським календарем, більшість хасидів провели в дорозі майже 3 доби. Через війну в Україні й останні події в Ізраїлі цьогоріч діставатися, кажуть, було вдвічі важче.
Очень тяжело добирались, потому что разменная площадь между границами очень много времени взяло.
А ще вдвічі дорожче.
Минимум $1000 есть поменьше квиток.
За квиток в Україну?
Через Европу и назад, и обратно. Да, самолет, а потом до кордон. А зараз вообще у нас не были рейсы вообще. За это новая война, что сначала только что с Лабином. Ну, три рейса каждому, три самолета каждому в зал. Очень дорого.
Взагалі ціни у нас на все – від житла до їжі на час святкування стали космічними. Оселялися паломники в готелях, винаймали квартири і жили цілими компаніями.
І по 10 живуть, і більше можуть.
Так, кажуть, дешевше.
400-500 долларов где-то в среднем за человек, за кровать.
Це за ліжко місце. А от 3 дні оренди квартири в Умані обійшлося як за півроку оренди такої ж у Києві.
Может, 2500, 3000.
Теж доларів, звісно. І це дорожче, ніж в Ізраїлі. Найзаможніші зупинялися в готелях, але там ціна сягала й до кількадесят тисяч зелених.
Все зайнято. Слава Богу. Я рада, я люблю цей праздник. Я їх люблю, вони мене люблять. З радістю ми зустрічаємося.
Щоправда, за такі гроші і облаштоване бомбосховище. Я бачу, у вас вода стоїть, це вона спеціально в укриття типу, чи куди? І повноцінне харчування.
Да, це все входить в ціну.
До речі, про харчування. Величезні черги до яток з вуличною їжею, особливо за піцею. Скільки вона коштує?
25 доларів за піцу, тому що інгредієнти дуже дорогі.
Й так вигідно торгують тут аж ніяк не українці, а самі євреї. Це хоч смачно.
Смачно!
Чесно?
Якщо ви хочете, я вас пригощу, але це лише для вас. Це спеції з Ізраїлю, а це смачний соус до піци.
Здається, наша знімальна група зламала всі стереотипи. Отже, ось така велика піца коштує, $25, майже 1000 гривень. Дорого вирішувати вам, але от нам вона дісталась безкоштовно. А як щодо напоїв та інших ласощів? Ось що мене дійсно здивувало найбільше. Пунш, печиво, молоко, чай та кава – усе це ось тут можна взяти абсолютно безкоштовно, щоправда, лише виключно чоловікам, жінкам сюди, до цієї стійки навіть підходити заборонено. Відтак, хочеш хоча б води, купуй. Щоправда, ціна дуже здивує.
Це трохи більше долара, це 50 гривень.
Так, окей. Мед, яким ласують хасиди саме на Новий рік, тут теж далеко не з дешевих.
А взагалі люблять, але беруть не сильно, бо дорого.
А по чому?
10 доларів оце літра.
Як і дзвінки додому, на батьківщину.
10 доларів.
10 доларів за пакет?
Інтернет.
Інтернет?
А ці, що дзвонять на Ізраїль, 15.
Торгують наші тут усім. І єврейськими кіпами, і навіть лисячими хвостами. Тобто це не для квадроберів?
Ні, вони просто люблять сюди і вдома, вішають. Ну, як сувенір. Сувенір – це лисиці.
У нас в Израиле нету такого, вы знаете. А мы купим здесь такие для шапку.
А ще у продажу музичні інструменти. 200 доларів за що?
За акордеон.
Продаєте?
Да, продаю.
Live, Україна! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
До речі, аби потрапити на територію цього так званого єврейського кварталу, усі хасиди оплачують туристичний збір.
Кожен паломник міг заплатити кожен сам за себе. Це становило 355 гривень на добу.
Не оплатиш – не пройдеш, як і не пропустять без перевірки багажу. Усе наче в аеропорту. Втім, табу тут не лише на зброю чи наркотичні речовини.
Коли під час перевірки в багажі виявлялися алкогольні, наприклад, напої, то їх в обов'язковому порядку вилучали.
Бо, як не крути, а приїхали ж заради віри.
Это тот день, когда, если его правильно провести по ритуалам, как велел рабин Нахман, то получается, в книгу жизни на следующий год человек получит какую-то удачу, это самое главное, и, наверное, станет ближе к Творцу.
От тільки потрапити до місця захоронення праведника, куди щороку з'їжджаються тисячі хасидів, вдається не всім. За моєю спиною, власне, знаходиться могила цадика Нахмана. Щоправда, у ці святкові дні я її не зможу побачити, адже жінок туди не пускають. Це вважається гріхом. А пускають лише чоловіків, відтак фільмувати усе для вас уже самотужки буде мій оператор. Ось що, власне, відбувається всередині святині. Хтось відчайдушно молиться, хтось уже починає гуляння, адже вірять, що сумувати – страшний гріх. Стежити ж за громадським порядком сюди з'їхалися не лише поліцейські ледь не зі всієї України, а й з Ізраїлю.
Да, 16 ізраїльських поліцейських ми прибули декілька днів тому, щоб працювати тут разом з нашими українськими колегами. Ми працюємо практично 24 години на добу.
Пильнували, аби паломники не порушували комендантську годину. Єдине, що контролювати було не під силу – гори сміття. Під вечір квартал нагадував звалище. Та хай там як, а така картина з шаленими цінами, молитвами, сміттям і веселощами повторюється з року в рік. І як не дивно, не бояться паломники ані обстрілів,
Я нічого не бачу, нічого ж не летить, нічого не вибухає.
Не, не боится, как в Израиле то так же.
ані звуків сирени,
Укриття? Ви маєте пройти в цей бік і звернути праворуч.
Але чому ви досі тут?
А ви чому тут?
Бачите, як всі активно шукають укриття, навпаки, танцюють і, як ми чуємо, співають пісень. Або ж, наче буддисти, досягають нірвани, лежачи на асфальті. Та найголовніше, підтримують Україну, вболівають за нас і ненавидять Путіна.
Я люблю Україну! Слава Україні!
Героям слава! Що ви думаєте про Владіміра Путіна?
Можна матюкатися?
Я хочу вам желаю миру в Украине.
Дякую.
И в Израиле тоже.
Я вам
И как это называется? Сладкий году.
Ізраїль підтримує Україну.
І все буде добре. Да, конечно, мы молитва за Україну.
Слава Україні! Героям слава! Шана това, до побачення.
Любов Кукла, факти тижня ICTV. Єдині новини.